Володимир Путін захопив би вже всю Україну, якби не я. Таку заяву сьогодні зробив американський президент Дональд Трамп, але після цього розрядився критикою на адресу НАТО. Але все ж таки підтвердив, що США ніколи не вийдуть із Північно-Атлантичного альянсу, а навпаки, лише зміцнять його. На зло всім диктаторам, які хотіли б ослаблення або навіть розпаду НАТО. І ось сьогодні найбільше від Трампа дісталося російському диктатору Володимиру Путіну. Трамп заявив, що не дозволить Путіну захопити Україну та готовий збільшити виробництво зброї для союзників. Крім того, Трамп уже відкрито захоплює російські танкери тіньового флоту і попереджає, що Кремлю краще не втручатися. Крім того, Трамп прямо закликав нового президента Венесуели у стислі терміни повністю розірвати всі зв'язки з Росією та Китаєм і закликав наслідувати приклад усіх інших у регіоні. Більше того, найбільша нафтова компанія Індії також заявила, що повністю припинила закупівлю російської нафти. Офіційно повідомлено, що доходи Росії від експорту нафти впали до мінімуму з початку війни проти України. Трамп вирішив тиснути саме через нафту. Мене звати Олексій Печій. Давайте обговоримо цю тему. Підпишіться на канал, поставте лайк і залиште коментар. Також підписуйтеся на мій телеграм-канал Печій Ньюс. Посилання на нього в описі до цього відео. Там ми публікуємо оперативні новини по мірі їх надходження. Почну з різкого звернення Дональда Трампа до НАТО, яке одночасно і хвалить альянс, і критикує, і запевняє, що США ніколи не залишать НАТО. Тут наведу цитату Трампа повністю. Всім цим великим фанатам НАТО скажу. Пам'ятайте, вони були на рівні 2% ВВП для НАТО, і більшість не платили, поки я не прийшов. Ну тут справді США безглуздо платили за всіх них, я з усією повагою підняв їх до 5% від ВВП, і вони почали платити негайно. Усі говорили, що це неможливо, але це можливо, адже вони мої друзі. Без моєї участі Росія захопила б всю Україну. Просто зараз. Нагадаю, я сам завершив 8 воєн, а Норвегія, член НАТО, безглуздо не дала мені Нобелівську премію миру. Але це не важливо. Важливо те, що я врятував мільйони життів. Росія і Китай не мали б жодного страху перед НАТО, якби не США. Я сумніваюся, що НАТО підтримало б нас, коли це дійсно потрібно. Усім пощастило, що я перебудував армію у свій перший термін і продовжую це зараз. Ну, це, звісно, неправда. Додам, що вперше й востаннє п'яту статтю статуту НАТО застосували після терактів 11 вересня 2001 року, і Альянс тоді відреагував. Продовжу цитату Трампа. «Ми завжди будемо з НАТО, навіть якщо вони не будуть з нами.
Єдина нація, яку Китай і Росія бояться та поважають, це перебудовані Трампом Сполучені Штати Америки. Зробимо Америку знову великою. І ось частина експертів запевняє, що Трамп образився на європейців, які не хочуть передавати йому Гренландію. Тому й написав такий пост. Але в цій ситуації напружуватися варто не лише європейцям, і навіть не стільки європейцям, скільки росіянам. Чому? Справа в тому, що Трамп вже прямо заявив, що Гренландія потрібна США в рамках національної безпеки, оскільки російські та китайські військові кораблі спокійно ходять у водах Гренландії, а Європа нічого з цим не робить. Отже, я не виключаю, що як компроміс Європа та США домовляться не про передачу Гренландії, про те, що всі разом, НАТО, повинні будуть відтіснити росіян і китайців від цього острова, ось це може бути компромісом. І Трамп вирішив, до речі, показати, як це можна зробити, і, що важливо, довів, що боятися росіян взагалі не варто. Справа в тому, що сьогодні Європейське командування Збройних сил США повідомило, що танкер «Белла-1», який вийшов з Венесуели, змінив назву на «Марінера» і поміняв прапор на російський, був затриманий у Північному морі. І тут варто згадати, що Москва раніше офіційно зверталася до американців із проханням припинити переслідування цього танкера. Кілька днів тому росіяни швидко переоформили судно під російську юрисдикцію і заявили, що це тепер не судно тіньового флоту, а тому воно нібито не підпадає під санкції США. Кремль ще погрожував, що вважатиме захоплення танкера актом агресії і завдасть удару торпедами, бла-бла-бла. Здавалося, що американці відступили, адже судно продовжило шлях до Росії. Коли стало ясно, що берегова охорона США не припиняє переслідувати танкер, Росія направила в Атлантику для його супроводу підводний човен і два військові кораблі. Налякати американців, показати, що ми готові атакувати. Але, як виявилося, всі ці російські військові кораблі перебували поруч із цим танкером у той час, коли американці його захоплювали. Вони нічого не зробили, лише спостерігали, як американці захоплюють їхній танкер. Financial Times повідомляє, що до місця операції вирушили літаки ВПС США «Пілатус У-28 Драко» та британський «Посейдон МРІ», один призначений для протичовнової боротьби і спостереження. Ну, коротко кажучи, росіянам просто дали зрозуміти: слухайте, не висовуйтеся, подивилися всі й пішли звідси. І саме так росіяни й зробили. До речі, саме ударом по нафті Трамп вирішив задушити Путіна. Пам'ятаєте, як самі ж росіяни заявляли про те, що вони дуже бояться сценарію Ніколаса Мадуро?
Там теж були санкції проти нафти, потім була блокада і захоплення танкерів, а потім і захоплення самого диктатора. Трамп вже запровадив санкції проти Роснефті та Лукойлу, а також почав захоплювати танкери. Логічний ланцюжок простежується. Зеленський сьогодні підлив масла у вогонь, заявивши, що США варто захопити хоча б Кадирова, якщо не Путіна, щоб показати Путіну необхідність переговорів і поступок по Україні. Але Трамп наразі тисне лише нафтою. Адміністрація Дональда Трампа зажадала від виконувачки обов'язків президента Венесуели Дельсі Родрігес вигнати з країни Росію, Китай, Іран і Кубу, а також розірвати всі економічні зв'язки з цими країнами. Джерела в Білому домі повідомили, що Венесуела повинна погодитися на ексклюзивну співпрацю зі США у сфері видобутку нафти і надавати перевагу штатам при продажу важкої нафти. Владі Венесуели необхідно виконати ці вимоги, перш ніж Вашингтон дозволить їм видобувати більше нафти. І ось, за словами одного з джерел National Broadcasting Company News, держсекретар США Марко Рубіо на закритому брифінгу з членами Конгресу 5 січня заявив, що Вашингтон може змусити Венесуелу піти на всі ці кроки, оскільки її нафтові танкери переповнені. Рубіо зазначив, що за підрахунками у Каракаса залишається буквально кілька тижнів до того, як він стане фінансово неспроможною державою без продажу своїх нафтових запасів. Трамп також заявив, що тимчасова влада Венесуели погодилася передати США до 50 мільйонів барелів нафти. Трамп каже: ми їх продамо під моїм керівництвом, зберемо гроші від цього продажу і на ці гроші будемо відновлювати Венесуелу. До цього, нагадаю, джерела повідомили політику, що адміністрація Трампа вимагала від тимчасового президента Венесуели припинити наркотрафік, вислати з країни іранських, кубинських, російських та інших ворожих Вашингтону агентів, а також припинити продавати нафту противникам США. Американські чиновники очікують, що Родрігес сприятиме вільним виборам у Венесуелі і згодом залишить посаду. Крім того, напередодні Трамп пригрозив новими митами проти Індії, якщо Нью-Делі не припинить повністю купувати російську нафту. І ось сьогодні найбільший індійський приватний нафтопереробник Reliance Industries заявив, цитую, «За останні 3 тижні нафтопереробний завод Reliance Industries у Джамнагарі не приймав жодних партій російської нафти і не очікує поставок сирої нафти з Росії у січні». Тобто Індія вже відмовляється від російської нафти. У підсумку, як пише Bloomberg, виручка російських нафтових компаній продовжує стрімко скорочуватися слідом за падінням цін на сорт Urals, який продається вже зі знижкою майже $50 до котирувань марки Brent.
За підсумками тижня, що завершився 4 січня, середній чотиритижневий обсяг експортних доходів Росії від нафти впав до 959 мільйонів доларів на тиждень, що стало мінімумом за весь час повномасштабної війни проти України. У порівнянні з початком жовтня нафтова виручка Російської Федерації скоротилася на 35% або приблизно на 500 мільйонів доларів на тиждень. Середня ціна «Юралс», головної експортної марки російських нафтовиків, з моменту, коли США оголосили про санкції проти Роснефті та Лукойла, обвалилася майже на 40%. Обвал нафтової виручки обіцяє нові проблеми російському бюджету, який минулого року втратив кожну п'яту гривню нафтогазових доходів. І ось за січень-листопад 2025 року ці нафтогазові доходи скоротилися майже на 2,5 трильйона рублів у порівнянні з минулим роком, а в грудні стали найнижчими з серпня 2020 року. І наостанок ще один цікавий момент. У бюджеті 2026 року уряд Росії передбачив невелике зростання нафтогазових доходів з 8,6 до 8,9. Вони очікують отримати майже 9 трильйонів рублів з нафтогазових доходів. Однак ці розрахунки були засновані на очікуваннях, що нафта «Юралс» у середньому продаватиметься по 56 доларів за барель, тобто на 60 дорожче від поточних цін. Тобто за найкращих для Росії розкладів Кремль збере менше половини закладених грошей, а це обіцяє великі-великі проблеми. Тут поставлю три крапки. Вашу думку, ваші висновки пишіть у коментарях під цим випуском, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок і не забудьте поставити лайк. На цьому все. Бережіть себе. Па-па!